Доброго дня. Збираю я помаленьку свій трактор. Зібрав вже міст. Це є міст газону шістдесят шостого. Звужений до колії. Метр десять по центрах коліс. Так, як я його звужував? Ясно, що ми розібрали. Вирізав з правої сторони чулка тридцять сантиметрів. Так само з лівої, з лівої сторони теж так само тридцять сантиметрів вирізали. Виставили ті фланці, зварили. Зварили все як має бути, обварили. Так само, що звідси, що звідси. Поставили вже, почистив тут все від стружки. Поставив редуктор, на прокладку, все як має бути, закрутили. Поміняв я сальник на редукторі, зазори всі там нормальні теплові. Поміняв я відразу накладки, наклепав на колодках, поставив нові тормозні циліндри, відрегулював колодки, тормозну трубку теж так само укоротив, кінці розвальцював того кінець, так само там. Так, далі. Імска, але по вигляду вона така сама, як газон. Відрізав болгаркою попри самий фланець. Відрізав я, вирізав двадцять п'ять сантиметрів кусок е, полуосі. Закрут, е, відпустив той кінець полуосі, тут вже я обрізав, відпустив я фланець. Е, проточив я е, полувісь е, діаметр сорок один плюс одна десятка, а фланець я розточував до сорока одного рівно міліметра. Потім я вже загнав одно в одне, просверлив навскрізь, верніше навскрізь, навхрест чотири отвори на вісім і забив зі Жигуля чотири кусочки клапана і обварився. І от якраз у нас така річ вийшла. Думаю, що рвати не буде. Все буде добре. Е, теперка по дисках. Диски газона п'ятдесят третього. Вирізав я болгаркою по кругу. Вирізав. Тоді я е, вибив середину, розвернув і виставився так, щоб все рівненько, щоб е, диск не гуляв. І щоб було заподліцо. От ступиця, щоб не виглядала за диск. От як видите, що вона не виглядає. Так само з цього боку. Резина у нас сто сорок.